Бувають моменти, що я не говорю своїм батькам, де я і що я роблю. Я говорю, що все в мене добре. А взагалом вони пишаються мною, я думаю. Вони їм головне, щоб я був живий, а то все остальне мелочі. Мій позивний Дим. 3 роки тому пішов на срочку, і мені запропонували Нацгвардію. Мені стало це цікаво, я захотів підписати контракт після чуть ли не сразу, коли почав служити. Один з моїх бойових виходів запам'ятався мені найбільше, це коли безпосередньо мій командир відправив за 300-м, що ми їх витягнули. Там їх двоє було, один тяжкий, другий ще мог пересуватися. Це було на лінії зіткнення, там, де все прострелюється. Ми питалися це зробити ще ночі. Нас не виходило, нас почали накривати. Ми чекали, поки вже почало світліти, рискнули, так сказати, на характер, як сказати. <laughs> Вийшли зі своїм товаришем, я був командиром групи. Вийшли, розділились на дві групи. Спочатку перша двойка ушла, потім друга. Ми знайшли те місце, де іменно вони лежать. Почали розлажувати носілки, потім підтягнули ще двоє, і ми почали швидко пересуватися. Пройшли десь від лінії, там, де ми забрали іменно трьохсотих, пройшли десь метрів 50-70 і летить ворожий дрон зі скидом. Нам допомогли товариші, які рядом були на позиції, вони ребом збили, так сказати, чуть похилили цей ворожий дрон. Ми швидко до ближайшої позиції віднесли 300-го. Нас накривали, звісно, це було дуже тяжко. Під час дня нас видно взагалі, як на ладоні, як зараз погода була, пам'ятаю. Бачили, що ми вже, ну, засвітилися і нас почали часто накривати, не давали нам працювати далі, щоб витягувати. З допомогою інших постів ми витягнули його. Ми не думали, що нам може, що то може з нами случиться. Там. Ми переживали в першу чергу за виконання завдання і за поранених, яких нам потрібно було витягнути. Які плани в мене на майбутнє? Думаю, ще не служити, а там буде видно. Головне, щоб війна закінчилась, ми повернемося до тих кордонів, які у нас були. Я думаю, так і буде.